Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу тракторний спосіб утримання свиней. Чого тракторний? Бо вони переривають і нічого не росте потім на тому місці. Так, що ми маємо? Ми маємо отакі секції, зварені 1,20 м висотою, проволока шестерка і 10 на 10. 1,20 м на 2 метра. Їх у нас 6 штук. Вони з'єднані цепками. Задача, яка була, щоб вона стояла по рельєфу. Як сітка не стане, ну, бо якщо вона буде зварена чи на завісах, то тільки ж треба буде геть рівну поверхню. А так вона собі двигається, в неї 10 тут і 10 там. Тобто 20 см вона, ну, майже може рухатися одна від одної. Як бачимо, стоїть вона та туди, та туди, нахилятися вони можуть в різні сторони. Так, тут у нас така імпровізована будка а-ля відпочинок. Зверху лежить шиферина і такі закривачки типа, із кукурузи. Порізана вона, з реєчок зроблено, вставлено в труби. Це допомагав робити сусід дядя Вітя. Я його попросив, бо не встигав. І він таке зафігачив, і тепер, типа, їм трошки і від вітру, і не видно на дорогу. Так, приніс соломи. Сьогодні ми будемо сюди запускати малих свиней. Чистить не треба, дивитися не треба, тільки підсипай корм і передвигай клітку. І все. І так до осені. Є у нас автоматична кормушка. Я її вже почистив від старих свиней. Оце в нас іде регулювання того, скільки вони крутять. Зробив кришку таку з бочки, щоб не затікала вода. Так, тепер тут є скобка, скобка ворушиться. І отой гвинтик регулює, скільки ця скобка буде повертатися на сторони. Чим більше закручуємо, тим вона отак менше ходить. Чим більше відкручуємо, тим більший ход, і вони можуть собі більше гранул. Чим більші свині, тим більше відкручуємо. Тут ще є поїлка стандартна. Вона, мабуть, використовується як і вода. Тут, ну, коротше, воно дерть, я не знаю. Ну, вона в мене відключена, в мене окремо поїлка. Вони собі рилом ворушать, отак, воно насипається, під'їдають. І, в принципі, все. Це трохи мокрувато, бо цілу ж зиму простояло, сніг то що. Я це все діло вичистив. Ну і пісня. Поїлка. Поїлка. У мене спочатку була на дерев'яній досточці.
То вони, звісно, і іздіваються, треба, щоб було потужно. Зробив вже прошлий сезон на трубочках, на болтиках, все зажато до сітки, то питань немає ніяких. Все воно працює. Я вже підключив. Стоїть у мене бачок із оприскувача купив за 100 гривень на базарі у дідів. Не було нічого, ні мотора, голий просто бак. Під'єднав нержавіючну трубочку, зварив такий кронштейн, він регулюється по висоті. Це для того, щоб трубочка проходила, як більші свині. Воно було цільне. А цей рік я прикрутив, і тоді приходиться від'єднувати від бачка, ну, переставляти. То я пропиляв болгаркою отак. І тепер можна рухати, як будуть більші свині. Так. Все, в принципі, пісня, все працює. Оце за сезон вони пройдуть скільки там, ну, метрів, може, 10, може, більше 10. Чим воно краще за загороду, зараз скажуть, що о, загороду там загороди. Вони виб'ють за 2 дня і буде чорна земля. Просто буде чорна земля, і вони будуть бігати по чорній землі. А так ми можемо хоч кожен день по 10 сантиметрів піддвигати, і вони все время в них є зелень. Корінчики то що, ну і, соответственно, і прибирати не треба, воно все остається там. А там тоді посадимо якісь культури. Тут у нас шпуриш, там я сіяв далі цю як амарант. Ну, щось він погано зійшов, або холодно було, або що. Можна буде культиватором, я його перероблю ось трошки. І посію кукурузу. Вони кукурузу молоду дуже люблять. І тоді як дойде. Так, сьогодні запустимо свиней сюди маленьких, вони освояться. Соломки я їм кинув. Є хвірточка. Опа! Є хвірточка. Вона закривається дуже просто. Отак укинув і все. І потім будемо слідкувати, <clears throat> за скільки вони виростуть. Свині кілограм 30, кабан трошки менший. Я їх сьогодні зважу перед тим, як запускати. Ну і потім будемо слідкувати, буду показувати. Зробимо. <clears throat> У них буде ця калюжа, вони тут будуть купатися. Ну, коротше, я думаю, що буде інтересно. Саме головне, що не треба прибирати після них.
Рухаємо і все. Ще в них була будка зроблена, вона є. Але вони наскільки швидко ростуть, це будка на розміру палети була зроблена, утеплена там картоном, геть усе, доски в два наката. Але вони наскільки швидко тоді одна залазить, друга не залазить, починають битися. І, коротше, я це діло открутив і зробив оце їм такий шалашик літній, і все. До морозів вони тут живуть, зариваються в солому і, в принципі, нормально. Все, пишемо коментарі. Всім пока.